Що?
Нову таку теорію про шахи під час руху автомобіля, щоб видно було дорогу, хтось дивиться на дорогу, насолоджується дорогою, і під час перегляду дороги можна почути інформацію, в даному випадку за шахи. І сьогодні хочу поділитися, як же грати в шахи, що таке шахи, як навчити дитину чи дорослого грати в шахи. Так що ж таке шахи? Це настільна гра, яка користується великою популярністю серед дітей та дорослих. Шахи як гра виникла ще в давню індійську цивілізацію близько 1500 років тому. Спочатку ця гра називалася чатуранга і мала схожість до сучасних шахів, але з меншою кількістю фігур і правил. Шахи як гра швидко розвивається і стає популярною по всій Європі та світу, залучаючи гравців різного віку із різних країн. Як навчити дитину грати в шахи? Звісно, почати з вивчення її правил, що дають уявлення про шахи, як грати в шахи. Сьогодні ми детально розберемо тему про те, як грати в шахи, які є правила гри, а також як навчити дитину грати легко та цікаво, заохочуючи розвиватись в цьому напрямку. Гра в шахи для початківців починається з розуміння основних принципів гри. Перш за все, важливо знати, що шахова дошка складається з 64 клітинок двох кольорів, а кожен гравець має набір фігур, які рухаються за певними правилами. Гра в шахи для початківців повинна розпочинатися з засвоєнням базових ходів та основ стратегії, а також розуміння, що в шахах є певні комбінації, які допомагають швидше досягти переваги. Як навчитися грати в шахи? Окрім знання ходів, важливо вчитися аналізувати позицію на дошці. Багато новачків допускають поширену помилку, граючи без чіткого плану. Насправді шахи – це не просто механічний рух фігур, а стратегічне мислення, що розвивається з досвідом. Як же правильно грати в шахи? Щоб зрозуміти, як правильно грати в шахи, варто дотримуватись кількох важливих принципів.
Перш за все, кожен шахіст повинен вміти контролювати центр дошки, адже це дає більше можливостей для атаки та захисту. Ще одна важлива навичка – розуміння, коли варто обмінювати фігури, а коли ні. Інколи здається, що взяти фігуру суперника – це добре, але якщо це призведе до втрати позиційної переваги, краще уникнути таких ходів. Також необхідно знати правила гри в шахи, адже це основа, без якої неможливо стати сильним гравцем. Граючи регулярно, ви не тільки отримаєте задоволення, а й суттєво покращите свої аналітичні здібності. Правила гри в шахи для дітей. Для дітей шахи як гра – це чудовий інструмент розвитку інтелектуальних, творчих, аналітичних та соціальних навичок. Вони можуть стати потужним розвитком дитячого інтелекту і підготовки для майбутнього. Гра відбувається на квадратній дошці. Кожен гравець має 16 фігур: один король, одну королеву, дві тури, два коня, два слона та вісім пішаків. Кожну фігуру розставляють на дошці у певному порядку. Білі розташовуються на перших двох рядках знизу, а чорні на останніх двох рядках зверху. Питання ж, як навчитися грати в шахи, хвилює багатьох, хто тільки починає своє знайомство з цією грою. Насправді, процес навчання можна розділити на кілька ключових етапів: вивчення правил, розуміння тактики, освоєння дебютів і практичні ігри. Найкращий спосіб навчитися – це практика. Граючи з суперниками різного рівня, ви швидше засвоїте основи шахової стратегії. Також допомагають навчання відео, книги та тренування досвідченими шахістами. Якщо ви хочете швидко покращити свої навички, важливо аналізувати власні помилки після кожної партії. Тоді гра в шахи для початківців невдовзі перейде на новий вищий рівень. Основні правила гри в шахи. Що ж таке пішак? Пішак – це піший солдатик, який рухається вперед на одну клітинку. Пішаки ходять тільки вперед і б'ють під кутом. Кінь – літаюча фігура. Він рухається L-подібно, так як кажуть, хід конем. Він стрибає З білої клітинки на чорну і з чорної на білу. Кінь — єдина фігура, яка може перестрибнути як через свої фігурки, так і через фігури суперника. Тура — це фігура, що надає фортецю, нагадує фортецю. Рухається по вертикалі або по горизонталі на будь-яку кількість клітинок. Як правильно грати в шахи слоном? Слон ходить по діагоналі і в будь-якому напрямку на будь-яку кількість клітинок. Чорний ферзь по чорній діагоналі, один ферзь по чорній діагоналі, інший по білій діагоналі.
Слон.
Ферзь — Найсильніша шахова фігура, яка рухається і б'є по горизонталі, вертикалі і діагоналі.
Слон.
Також правила гри в шахи для дітей кажуть, що король — найважча фігура в шахах. Король ходить тільки на одну клітинку в будь-якому напрямку. Король білої армії і король чорної армії ніколи не зустрічаються. Це означає, що між ними має бути хоча б одна клітинка. Як же навчити дитину грати в шахи? Для дітей шахи — це не просто гра, а чудовий спосіб розвивати логіку, пам'ять та стратегічне мислення. Але як навчити дитину грати в шахи, щоб цей процес був цікавим і корисним? Насамперед потрібно почати з простих правил та пояснень. Використовуйте казкові історії або порівнюйте, щоб зробити процес навчання захопливим. Наприклад, король — це мудрий правитель, ферзь — його головний помічник, а пішаки — хоробрі солдати. Граючи у шахи у формі гри або пригоди, діти швидше засвоюють матеріал. Також важливо не змушувати дитину одразу грати на результат. Спочатку нехай вона просто освоїть рух фігур, потім почне розуміти тактику і тільки після цього перейде до складання стратегії. Якщо хочете навчитися грати в шахи, вчимося грати в шахи поступово, вивчаючи рух і можливість основних фігур. Щоб грати гарно в шахи, крім основних правил, потрібна практика. Грайте з друзями, використовуйте можливість потренуватися. Як навчитися грати в шахи? Грати в шахи для початківців — це не боятися робити помилки. Кожна помилка — це можливість вчитися і добре грати. Також, як навчитися добре грати в шахи, потрібно покращувати свої стратегічні вміння.
думаючи не лише про хід, але й про кілька кроків вперед, проаналізуючи ходи суперника. Як навчитися добре грати в шахи? Це перш за все насолоджуватись грою та постійною вдосконалістю. Шахи не лише розвивають, але й розвивають різні аспекти інтелектуального розвитку. Вчимося грати в шахи на прикладі шахової партії, яка ділиться на три ключові етапи: дебют, міттельшпіль і ендшпіль. Ефективне навчання в шахи завжди починається з ендшпілів, коли на дошці залишається мало фігур. Це дозволяє сконцентруватися на кожній з них і зрозуміти, в яких ситуаціях вони виявляють себе найкраще. Основні правила гри в шахи ендшпілю – це досягти мату супротивника через велику роль короля. Король може активно рухатись по дошці, допомагаючи своїм фігурам. Проте треба грати в шахи в даному етапі старанно, плануючи свої ходи, зосереджуючись на здобутті переваги і досягненні цілі. Дебют – це початковий етап шахової партії. Він включає в себе стандартні відкриті відходи, які як відкриття пішаків, розміщення коней і слонів, рокіровку і початкові плани щодо центральних клітинок. В Україні є багато можливостей для вивчення дебютів і покращення гри в шахи, завдяки чому ви можете покращити свої навички. Для цього можна відвідувати шахові секції або самотужки навчатися. Що ж розвивають шахи? Практично кожен з нас чув про таку інтелектуальну гру, як шахи. Та чи знаєте ви, що саме розвивають шахи та в чому особливо корисна гра в шахи для дітей? Гра в шахи виконує перш за все розважальну функцію, дозволяє цікаво та весело провести час. Та крім цього, має розвивальний характер. Щоб зіграти переможну партію, потрібно багато часу думати, аналізувати ходи суперника, продумувати власну тактику. Тому саме шахи вважаються найпопулярнішою грою, що розвиває інтелектуальні можливості дитини. Шахи корисні як для дітей, так і для дорослих.
Тож, що розвивають шахи? Перше — логічне мислення. Користь шахів для дітей заключається в тому, що дитина аналізує, планує, приймає рішення. Подібні навички знадобляться дитині у повсякденному житті. Друге — це концентрація. Шахи навчають уважності, зосередженості. Шахи розвивають здатність керувати увагою протягом тривалих періодів. Така розумова робота позитивно впливає на якості засвоєння знань. Третє — це аналітичні здібності. Гра в шахи навчає дитину передбачати розвиток подій на дошці, прораховуючи ходи суперника. Це позитивно впливає на ліву напівкулі мозку. Яка користь від шахів? Найбільша користь від шахів заключається в тому, що вона вчить дитину формувати свою позицію в різних питаннях, мотивують на пошук нових ідей. Користь шахів для дітей в тому, що вони сприяють терпимості до поразки та вмінню знаходити вихід із складних ситуацій. Вплив шахів на вдосконалення у дітей. Вже неодноразово було доведено, що позитивний вплив шахів на вдосконалення дітей, на дитину, яка має погану поведінку та проблеми у навчанні. Діти, які навчаються грати в шахи, також навчаються і аналізувати ситуації, приймати обдумані рішення. Це допомагає краще розуміти і усвідомлювати наслідки своїх дій. Також шахи навчають дитину тривалій увазі та концентрації, що допомагає дитині керувати своїми внутрішніми ресурсами та фокусують на завданні. Найкраще шахи сприяють розвитку самоконтролю та стресостійкості. Це допомагає дитині краще управляти своїми емоціями. Вміння вести переговори та вирішувати конфлікти, брати відповідальність за свої дії, дотримуватись правил та поважати інших учасників. Це ще одна складова, що розвивають шахи. Такі навики важливі для успішних відносин в школі, сім'ї та подальшому житті. Роль шахів у розвитку дошкільнят. Шахи можуть стати могутнім інструментом для впливу на навчання та поведінку дитини, сприяючи її всебічному розвитку і підготовці до життя. Для дошкільнят гра в шахи відіграє велику роль. Вона не лише розважає, а й стимулює розвиток різних аспектів їхнього інтелекту. Шахи допомагають легко вивчити математичні основи. Вченими доведено, що дітям, які грають в шахи, легко даються уроки з математики. Діти більш соціально розвинені. Основи під час гри навчаються співпрацювати, використовувати загальні правила гри. Також вміння висловлювати свої думки та брати участь у взаємодії з іншими дітьми. Це ще один перелік того, що розвивають шахи у вашій дитині. Вивчення шахів у дошкільному віці може бути потужним інструментом для розвитку різних аспектів інтелекту дитини. Про те, як зацікавити малечу грати в чудову інтелектуальну гру шахи. Перш за все, вибирайте цікаві шахові набори з веселими тематичними малюнками, які привернуть увагу дитини. Розповідайте цікаві історії або анекдоти про шахи. Вони можуть вразити і надихнути на вивчення гри. Розповідайте, яка користь від шахів і який вплив вона зробить на розвиток дитячої особистості. Використовуйте ігрові методички, які роблять навчання більш захопливими. Розповідайте дитині про великих шахістів та історичні події в шахах. Залучення дітей до шахів в ранньому віці створює міцну основу для їхнього інтелектуального розвитку та успіху у майбутньому. А як же швидко вигравати в шахи? Для того, щоб швидко вигравати в грі шахи, потрібно робити 6 речей. Перше. Робіть правильні ходи в дебюті. У дебюті потрібно контролювати поле шахової битви. Друге. Не віддавайте фігури без необхідності. Третє. Розгортайте фігури в активні позиції. Четверте. Координуйте дії своїх фігур, забезпечуйте безпеку короля. І останнє. Будьте ввічливі в усіх ситуаціях. Багато людей цікавляться, як швидко вигравати в шахи. Перемога в шахах вимагає стратегічного мислення. Тому, щоб швидко вигравати в шахах, дотримайтесь цих порад. Рання рокіровка. Робіть рокіровку на початку, щоб захистити свого короля. Наступне. Контролюйте центр. Розміщуйте свої фігури так, щоб контролювати центр поля.
Наступне — аналіз ходів. Думайте про свій хід та можливості відповіді суперника. Навчіться робити зв'язку, вилку та наскрізну атаку проти фігур суперника. Постійно шукайте можливості для створення загроз, щоб змусити суперника робити помилки. Захист фігур. Тримайте під захистом важливі фігури, такі як король, ферзь та важливі пішаки. Це забезпечить вам хорошу оборону та атаку. Перемога в шахах зараховується, якщо на дошці є мат. Якщо у одного шахіста закінчився час та кількість ходів визначено правилами гри, або він зробив два неможливих ходи. Якщо гра суперника найбільш сильна, але не може поставити мат. Дякую, що прослухали цю інформацію. Я думаю, що вона була цікава і корисна. З вами Шахи від Анатолія. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. Напишіть, чи цікаво от таке викладення матеріалу. Всього вам найкращого, гарних партій. До зустрічі на каналі. До побачення.